Звідки виникла ця зустріч? Вона виникла після того, як європейці почали, ну, приїхали в Київ а, і висували а, ультиматуми росіянам. Тільки з росіянами ж так не можна розмовляти. То спочатку треба запровадити максимально, а потім знижувати, коли, а, коли вони щось роблять. Далі Путін вискочив, скоріш за все, тиск на нього здійснюється, тому що він раптом так би не не почав ворушитися і робити заяви, заявив, що готовий перемовлятися. Це підтримано було Трампом. Тільки вийшов Зеленський, перевернув шахову дошку, говорить, я готовий зустрічатися з Путіним. Путін, зрозуміло, не приїхав, а тепер Україна повинна тиснути на країни Західної Європи і США в тому числі, заявляючи питання, ну так іде, іде ваші конкретні кроки, тому що ваша репутація стоїть на кону, а не українська репутація. Це, що говорить Трамп, ну дивіться, це більше вже стосується його стосунків з Європою, а не з Україною в дійсності. А ти ж там щось обіцяв під час розмови, там Макрон же телефонував, так, чи хто там розмовляв з Києва. Ну так виконуйте свої обіцянки і посилюйте санкції. І європейців це, до речі, теж стосується. Що це за розмова? Ви спочатку заявили, що будуть санкції, потім сказали, може не бу-, може не будуть і так далі. Ну рухайтесь. Наприклад, запроваджуйте санкції проти імпорту російського добрив, металів та багато чого іншого. От на, на що Україна повинна звертати увагу. Далі самим діяти, створювати важелі тиску на росіян. Якщо є можливість технічно заблокувати авіасполучення в Росії, блокувати порти Новоросійська, якщо вже з'явилися такі можливості. Судячи з того, що було збито два літаки Су тридцять під Новоросійськом, а Україна наближається до такої, до, до такої технічної можливості повністю блокувати порти Новоросійська, навіть для цивільних суден, заявити, що не гарантуємо безпеку. Якщо якісь танкери будуть прориватися, ну вибачте, топити танкери, щоб показувати свою силу, ніхто нічого вже сказати тут не зможе, нічого в Україні.